Всім привіт! З вами Ясна. Ми на каналі Свічка Сили. Я вітаю усіх причетних з Днем Свічок. Сьогодні громниця або стрітення. І з цієї нагоди в мене новий фон. Я хочу, щоб це був мій постійний фон. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи він вам подобається. Сьогоднішнє відео буде в стилі балаканини. Я не буду показувати, як робити свічки, тому якщо ви не полюбляєте такі відео, то пропоную вам подивитись, наприклад, майстер-класи з виготовлення свічок вірбових гілочок. Отам от буде посилання. Про нього дуже гарні відгуки, і це повний безкоштовний майстер-клас спеціально для вас. Хоча записала його ще в минулому році, але мені здається, мода на ці гілочки от тільки зараз докотилась, в тому числі до України, тому це буде актуально. Я б хотіла сьогодні поговорити про переосмислення традицій створення громничних свічок. І запрошую вас також долучатись до цього обговорення, щоб це не був тільки мій монолог. Будь ласка, пишіть в коментарях свою думку, я буду відповідати. Але ще раз нагадаю, що коли я читаю коментарі, то я звертаю увагу на ваш тон, на ваші наміри, тому не на всі коментарі я, буває, відповідаю. Я досліджую тему громничних свічок вже декілька років. Колись це була головна свічкова тема для мене. Цей день мене дуже надихав. І це був, мабуть, мій улюблений день в усьому році, тому що я до нього дуже сильно готувалась, я проводила майстер-класи. І не можна сказати, що зараз я люблю його менше, бо <laughs> я просто ставлюсь, мабуть, спокійніше. Увесь минулий тиждень я бачила досить багато реклами різних майстер-класів, живих офлайн переважно, і майстрині запрошували до жіночого кола, от саме у ці вихідні, щоб створювати разом громничні свічки. І мені було дуже цікаво, які саме замовляння там будуть використовувати, тому що те, що мені досі траплялось в останні роки, це в основному перекладені російськомовні варіанти, часто ще й обрізані. <laughs> Теж, будь ласка, напишіть, якщо ви нещодавно побували на такому майстер-класі, то який варіант замовляння вам давали, ну, якщо, звісно, ви можете оприлюднити цю інформацію. Можливо, хтось вже використовує мій авторський варіант, і тоді я теж попрошу вас сказати, чи називали мене там як авторку. Це дуже важливо, тому що коли люди використовують авторське щось, вони мають знати, да, що воно таке, <laughs> що хтось це написав для них, що хтось, ну, якби несе за це відповідальність, і взагалі це правильно. Цього року я вирішила не перезаписувати базове відео зі створення громничних свічок. Ви можете його знайти тут на каналі. Там досить багато інформації, як стосовно історії свічок, так і стосовно ритуалу. І я показую, як я виготовляю таку от триглаву громничну свічку.
А сьогодні е, цікаво поговорити от про деякі питання, які часто там випадають з уваги. Ну, наприклад, перше, можливо, ви теж себе <laughs> на цьому колись ловили, що от ви відвідали якийсь живий майстер-клас або навіть онлайн, створили свою, можливо, першу громничну свічку, отримала від того купу задоволення, прочитали, розібралися, як її правильно використовувати, що в неї там дуже багато властивостей, що вона може допомогти вам в різних ситуаціях, ну, наприклад, вирівняти ваш стан після сварки. Але коли приходить такий момент, саме коли треба її використовувати, ви про це зовсім забуваєте, і свічка так і лежить у вас весь рік, десь там в шухлядці чи на поличці, і ну, ніякої користі з неї немає. Чому так відбувається? Тому що е, свічка – це не щось таке окреме, а це атрибут конкретного свята колеса року. І воно все працює як треба, коли ви відзначаєте і інші свята. Коли ви живете в цих сезонних ритмах, тоді для вас це стає рідним, це стає звичним користуватись в тому числі громничними свічками. І, можливо, для когось це щось таке більш магічне, а не більш побутове, але я схильна до того, що ми, ну, що побутову магію, можливо, недооцінюють, знаєте, і всі хочуть от якоїсь такої чарівної палички, як у Гаррі Поттера, да? Але ми знаємо, що Гаррі Поттеру вона, звісно, допомагала, але теж не рятувала його від багатьох ситуацій, і йому доводилось все вирішувати якби самостійно. Паличка була тільки інструментом, да? Так само і програмні там свічки, в тому числі от громнична свічка. Це не значить, що ви її запалите і позбавитесь там усіх проблем відразу, але це те, що допомагає нас налаштовувати правильно, а від нашого стану залежить все навколо. І якщо ми приймемо оцю от концепцію, що ми творці свого життя, да, ну, можливо, не буквально, але хоча б визнаємо свою відповідальність за багато що, то буде тоді зрозуміло, як воно працює. Ще одне питання виникає по датах. Це, здається, другий рік в Україні будуть святкувати стрітення, я маю на увазі як релігійне свято за новим календарем, саме другого лютого. Але я думаю, що є багато людей, для яких все-таки і дата чотирнадцяте-п'ятнадцяте лютого, ну п'ятнадцяте залишається теж рідною, звичною, і завжди багато питань, якщо от я не встигаю, да, мені там не підходять ці дати, що робити? Це період, і ви як господиня можете вирішувати, коли вам зручно, коли у вас є натхнення. Тому що всі оці сезонні обряди, вони пов'язані з природою, так, з тим, що відбувається у нас за вікном. А оскільки не буде великої різниці, що там відбувається першого лютого чи третього лютого, коли календарний, в принципі, імбол, якщо так брати, астрономічний, тобто чітко серединка між зимовим сонцестоянням та весняним рівноденням. В цьому році це третього лютого. Так само можна робити і десятого, і п'ятнадцятого. Тобто, ну, від вас це залежить.
Якщо ви створюєте, звісно, свічки власноруч, а не несете їх освячувати там десь до церкви, наприклад. І так само ясно, що ми не будемо створювати громничні свічки, наприклад, у травні, тому що ну, вже зовсім інший пейзаж буде за вікном. Да? Тобто сезонність важлива, але періоди вони теж закінчуються. І якщо ми щось не встигли от у цей період, то значить ну, приймаємо це і чекаємо наступного року. І тут теж дуже цікава історія відбувається щоразу, хоч ви робите ті самі речі, наприклад, ті самі громничні свічки, але все відбувається інакше. І якісь нові нюанси для вас, можливо, розкриваються. Ви на це все дивитесь з іншого боку, і якісь нові грані свята теж відкриваються для вас. От чому дуже класно проживати сезонні свята, тому що це не набридає. Ніби ти робиш те саме, але щороку щось інше, щось різне. А тепер ще розглянемо різницю між громничною свічкою і стрітенською свічкою. Ну, нема різниці, це просто різні назви. Стрітенська – це ясно, що ну, більше християнська свічка, хоч і народне свято теж називалося стрітення. Ну, я б хотіла зауважити, що в Україні традиції стрітенських свічок або громничних, вони ж дуже сильно пов'язані саме з церквами. Тобто, ну, не було іншого способу створити цю свічку, ніж от освятити її в церкві. І е, давнім способом створення свічок це були там не тільки маканки, а, наприклад, ще сукані свічки, коли брали шмат воску, нагрівали його у теплій воді, потім виминали руками добре, для цього треба була неабияка сила в руках. Тому теж різні традиції пов'язані, десь цим займались чоловіки, десь молоді дівчата, ну, але сила в руках треба була. І після того теж дуже різні свічки створювали. Хтось створював більш тонші, хтось створював такі товсті, щоб вони служили не один рік. І прикрашали їх нитками, прикрашали їх там сухоцвітами. От в Ютубі є, до речі, декілька майстер-класів, можете подивитись, як робити саме сукані свічки. Але <laughs> такий нюанс, що ті крапельки води, які залишаються у воску, тому що не всі можна вим'яти добре, вони там будуть присутні і під час горіння свічки, можливо, будуть потріскувати. І от треба це знати, тому що ну, це в народних уявленнях приписувалось тому, що ми там щось спалюємо, і, і це також є, це теж правильно, але воно, можливо, не так себе виявляє, коли ми щось спалюємо, коли свічка працює. А те, що вона потріскує від води, яка там є, ну це сто відсотків. Рекомендую, хто хоче дослідити для себе от історію стрітенських громничних свічок, то, будь ласка, пошукайте ці відео, можливо, я колись теж запишу, <laughs> коли буде натхнення, і от для себе поекспериментую. Отож, що ми вияснили про громницю? Що це день свічок, І всі виготовляють свічки, да, десь в цей період. Є інше свято, яке характерне там для західної культури, для кельтської культури, це імбонг, теж день свічок, Кендлмас, але свічки трохи інакші. І отут ще часто плутанина наступає, громнична свічка – це яка? Чи це оця сукана товста свічка з цільного воску? Ну, не з цільного, а я маю на увазі от з, з воску, наприклад, з воску з травами може бути. Чи це свічка потрійна, переплетена теж із свічок, чи це громнична свічка, отака, от як у мене з вощини, чи це взагалі свічка перетоплена з рештків воску, як роблять свічку на імбонг. І тут ми знов повертаємось до цієї от різниці в культурах. Тому що в Україні хліборобська культура і всі свята це відображають. На Різдво, на Коляду у нас не було ялинок, але у нас були дідухи, були павуки, вироби з соломи. На стрітення свічки створювались з нового, з чистого, з гарного воску. І з воском, ну, таких особливих проблем не було, тому що культура бортництва була розвинена, да, і хоч, ну, це досить коштовний продукт був, але все ж таки він був. Мені здається, що там більше от в Європі, на півночі, можливо, менше було воску і більше використовували свічки із жиру. І саме у лютому, коли йшов цей забіг худоби і накопичувалось багато жиру під час приготування там їжі, ну, сала буквально, да, то з нього теж можна було створювати свічки, щоб його якось використати там для якихось цілей, можливо, ще щось змазували ним. Ну, це такі мої гіпотези, мені було би цікаво це обговорити. Можливо, хтось із вас зараз живе десь в Німеччині, наприклад, чи в, у Великій Британії, то от попитати, як там зараз, чи люди досі зберігають ці традиції, чи хтось виготовляє свічки і які це свічки. От було би дуже цікаво. У мене колись дійдуть руки, я зроблю таке більш масштабне дослідження, подивлюсь все, що збереглося на цю тему. Там, ну, і не тільки досліджу нашу народну обрядовість, але от і в інших країнах подивлюсь. То мені здається, що їх свічка, оця свічка на імбонг, вона саме і тому перетоплена, да, з чогось, тому що від початку там був не віск головний, а жир. І тому ця свічка, вона от, ну, витоплена і вона біла. Да, у нас це жовті свічки з воску. Ну, така от різниця. І знов-таки ви дивитесь, що вам ближче, які ем, сенси, які от інші там обряди. Ви б хотіли зібрати алтар на імбонг, чи вам подобаються от ці от такі традиції, ну, слов'янські, да, де у нас громнична свічка. І нема різниці, яку свічку ви будете виготовляти, є різниця в тому, щоб взагалі відзначити цей період.
Пробудити цей вогонь для себе і далі вже радісно, наскільки це можливо от в наших умовах, зустрічати весну. Нам це зараз дуже потрібно. Ми просто зобов'язані триматись. Одна з причин, чому я записую це відео, я хочу, щоб нас сильних було більше. Якщо ви подивитесь базовий майстер-клас, де я розповідаю про свій ритуал створення громничних свічок, про те, що я запалюю її від вогню, потім несу додому, то отут теж хочу додати зауваження, що в сучасних от саме зараз умовах не завжди виходить щось зробити так, як ми собі задумали. Да? Ну, наприклад, можливо, не вийде розпалити вогнище, да, якщо ви десь в місті. Ну, просто тому що це буде небезпечно, тому що це буде привертати увагу. Да? Нам це не треба, але ніхто не заборонить вам, наприклад, запалити свічку десь от там у лісі, в парку і донести її додому в мовчанні. Да? І це теж дуже класна, дуже хороша практика, тому що вона як метафора показує нам, як потрібно взагалі поводитись для того, щоб зберігати от силу зараз, коли її так мало, зберігати свій ресурс. У вас от є оцей вогник, який дуже вразливий, такий ніжний, тендітний, який може будь-який вітер погасити. Ну, не будь-який, <laughs> тому що свічки за моїм рецептом, вони витримують досить сильний вітер. Про фітіль, якщо ви подивитесь, я там, здається, говорю цей нюанс. Якщо ні, то запитайте мене в коментарях, я ще розпишу детально, чому. Але все-таки свічка може погаснути, так, згаснути. І нам, щоб донести її, треба йти рівно, акуратно затуляти цей вогник від усього, не відволікатися, але ж при тому і не впасти, дивитись під ногу, бути у стані концентрації високої і мати намір донести її. От саме так слід чинити і з тим, що у вас всередині, от з цим вашим наміром на якусь справу, на якийсь захист когось, та, над ким ви хочете тримати цей захист. Ви маєте не зважати на там усі зовнішні якісь дрібні впливи, якісь спроби вас вивести з рівноваги, а отак от нести свій вогник туди, куди вам треба, і у вас все вийде. Отож, я дякую вам за увагу. Дуже нетипове сьогодні вийшло відео, але мені от захотілося його записати. Я дякую новим підписникам, підписницям. Вітаю вас на своєму каналі. Будь ласка, прочитайте опис каналу, чи вам підходить те, що я тут пропоную, чи воно резонує з вашими цінностями. І буду рада вашій підтримці, як завжди. З вами була Ясна. Бажаю нам миру, радості, злагоди, затишку і достатку. Побачимось!